Зараз я приїхав з півночі Луганської області, і там ми не відчуваємо такої підтримки, якоїсь подяки, як здавалося б, з цього опитування. Тому я не можу сказати, то ж залежить від того, де ми знаходимося. Знаходимося ми в одному місці, величезна подяка, плачуть, дякують і так далі. Переміщуємось в інше, інший прошарок, інше населення, вже вони там більш скептично відносяться до того, що ми зробили.
Ну, а Київ до вас як ставиться?
Київ непогано ставиться.
Непогано, але не так натхненно, як про це свідчать результати опитування.
Скажімо так, Київ, от якщо порівняти з Дніпропетровськом, то Дніпропетровськ краще ставиться, звичайно, тому що вони на собі десь якось відчули, що, можливо, могло би бути з ними, тому що у них кордон з Донецькою областю.
Серйозно?
А Київ розслаблений, тут всі, так би мовити, відганяють від себе думки про те, що це могло би бути в Києві. І тому трошки Київ такий прохолодний в порівнянні, хоча я сам киянин, до мене дуже добре відносяться. Але, в принципі, от в Дніпропетровську ти практично кругом відчуваєш, що тебе підтримують.
Коли ти проходиш містом у формі?
Містом, у формі, десь ти там якісь, на якихось заходах з кимось спілкуєшся, просто люди, натовп, десь там, от практично кругом. Ти відчуваєш, що люди тобі вдячні. В Києві з цікавістю на тебе дивляться. І такі вдячні, але дивляться з цікавістю. Трошки різниця відчувається.
А я, а я хочу запитати.